Доброго дня, друзі! Ми біля магазину АТБ. І сьогодні тут особливий день. Адже ми зібралися, щоб урочисто вручити головний приз акції «Знайстери» – сертифікат на 1 мільйон гривень переможниці суперфіналу. Нагадую, що «Знайстери» – це унікальна вікторина з історії України, що проводилась в мережі АТБ. Вікторина тривала 5 тижнів. За цей час у ній взяло участь понад 100 тисяч унікальних гравців. Щотижня ми визначали топ-20 гравців, які отримували проміжні призи та потрапляли у суперфінал. Питання вікторини створені у співпраці з державною організацією Інститут історії Національної академії наук України, за що ми ще раз кажемо щиро дякуємо. А тепер настав час познайомитися з нашим переможцем ще ближче. Друзі, знайомтеся, з нами Амалія Булатова. Вона набрала найбільшу кількість балів у суперфіналі і сьогодні їй вручає заслужений приз керуючий магазину АТБ номер 78 Заруднєва Інна Григорівна. І це буде сертифікат на 1 мільйон гривень.
Доброго дня! Дякую вам за участь в нашій акції «Знайстери». Щиро вітаємо з перемогою у грі. Нехай ваші знання вам і надалі допомагають перемагати в житті. Слава Україні!
Героям слава!
Амалія, скажіть, будь ласка, що для вас означає ця перемога?
Ну, це безумовно гордість для мене, і також це знак, що треба завжди вірити в свої сили, тому що я не очікувала, що я можу взагалі перемогти, тому я дуже рада цьому.
Скажіть, будь ласка, ви якимось чином готувалися до фіналу? Може, перебирали якісь запитання?
Так, звичайно, готувалася. У нас в усіх боксах були картки, тому я перечитувала вміст в них, готувалася, мені хлопець допомагав, опитував мене перед цим.
Чудово. Ось ви сказали, що вас підтримував хлопець. Він першим дізнався про виграш? Чи були, наприклад, сім'я, знайомі, друзі?
Так, він дізнався першим, тому що, мені здається, він не менше переймався за мене, він не більше, мабуть, переживав, щоб я змогла це пройти, щоб я не так нервувала. Далі я розповіла мамі, звичайно, і мама вже розповіла іншим родичам, проте мама була дуже щаслива, тому що вона не знала, що я взагалі приймаю участь в цій акції. А коли я ще й сказала, що я перемогла і виграла приз, вона взагалі була шокована.
Ну, несподівано і приємно. І після такої перемоги все це відпустка від знань, чи ви будете далі продовжувати приймати участь у подібних вікторинах та акціях?
Так, звичайно. Я думаю, що постійно можна себе вдосконалювати, вдосконалювати свої знання. Тому, як показав досвід, що не треба зупинятися на досягнутому, можна вивчати все більше і більше.
Дякую вам.
Ми щиро вітаємо Амалію з перемогою. Це не просто гра, а доказ того, що знання — це справжня сила. Дякуємо всім учасникам, які долучилися до «Знайстерів». Ви показали, що інтерес до української історії, він живий і він надихає з кожним днем. Друзі, залишайтеся з АТБ, беріть участь у наших наступних проєктах і пам'ятайте, грати і перемагати може кожен.